Ой, мати моя, а я донька твоя, треба тоді було вчити, як маленька була. А тепер я велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька молодого.
Ланцюг вишиванок – це патріотичний флешмоб справжніх українців, який був запланований в місті Фастові в суботу, 13 липня. Однак, якби погода була слухнянішою, справжнє свято показало б себе у всій красі саме в цей день. Але люди, незважаючи на непогоду, все ж таки прийшли в парк імені Юрія Гагаріна, одягнені у вишиванках, а з собою ще захопили гарний настрій.
Ну, я вважаю, що для кожної людини, особливо для українця, вишиванка, вона має символічне значення, так як вишиванка — це, ну, всі ми є патріотами своєї держави, правильно? І коли ми надіваємо вишиванку, ми таким чином показуємо всьому світу, що ми такі українці є, і що наша нація найпрекрасніша. І тому велика гордість того, що вишиванка — це
Найчарівніша, найрозумніша, найгарніша.
Найгарніша і найкраща наша держава в світі.
А от ти одягнула вишиванку. От що для тебе особисто вишиванка значить?
Дуже гарно.
І мені здається, знаєте, от тут така особлива атмосфера, атмосфера творчості, атмосфера спілкування. Тобто дуже багато людей, які займаються в нашому місті різними техніками, але, на жаль, вони от не спілкуються. А це можливість спілкуватися, можливість
Показувати свої роботи.
Показувати свої роботи, можливість ділитися досвідом, скажімо так.
Для тих, хто хоче прийняти участь у флешмобі, радісна новина. Ланцюг вишиванок відбудеться цієї суботи, тож ласкаво просимо!